Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вже сімнадцяте листопада. Попереду в нас мінуса такі добрячі. Вже завтрашня ніч має бути дуже холодною. Тому вирішила показати ось ці квіти. Вербена в кашпо з бакопою. Вона ще досі квітне. Біла, червона, отака спідничка з бакопи. Бакопа вже не витримає гарних мінусів, а от вербена має ще поцвісти. Тому рука в мене <laughs> не піднімається це відправити на компост. Хай цвіте. Все літо ці квіти тішила, тішили мене своїм цвітінням. Жодного разу я не підстригала ось цей горщик. Це мої чемпіони. Всім гарного дня!